Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Росія завдає Україні найбільшого авіаудару за час війни, вбиваючи щонайменше чотирьох і підпалюючи десятки будівель у столиці, включаючи головну урядову будівлю, ми розглядаємо реакцію європейських лідерів. Сьогодні понеділок, восьме вересня, три роки і сто дев'яносто вісім днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні, на зв'язку з саміту свободи України тут, у Лондоні, до мене приєднується наш асоційований редактор з питань оборони Домінік Ніколс. Спочатку передаю йому слово для останніх новин у військовій сфері.
Останній масовий напад дронів і ракет Росії на міста по всій Україні стався в ніч на суботу. У неділю загинуло п'ятеро людей, включаючи жінку та її новонароджену дитину в Києві, в Шахтарському районі, на захід від центру міста. Поранено сорок чотири інших у місті. Але, як я сказав, це була лише частина масованої атаки по всій країні. Атаки в інших місцях і в Києві збільшили загальну кількість майже вдвічі. Нам повідомили, що вісім регіонів України були уражені, а також місто Київ. Було уражено кілька житлових будинків та цивільну інфраструктуру. Це спричинило а, а, відключення електроенергії в ряді районів. Будівля Кабінету міністрів у центрі Києва була вражена а, вперше з початку повномасштабного вторгнення. Головна урядова будівля зазнала удару. Повітряні сили України заявили, що Росія запустила вісімсот десять дронів типу «Шахед», що робить це найбільшою такою атакою з лютого дві тисячі двадцять другого року. Також було запущено тринадцять крилатих і балістичних ракет. п'ятдесят чотири дрони та дев'ять ракет змогли пройти через українську протиповітряну оборону в тридцяти трьох місцях по всій країні. Вагітна жінка, поранена внаслідок російської атаки, народила сина після переведення до Київської міської клінічної лікарні, де, як нам повідомляють, вона перебуває у вкрай важкому стані. Про це повідомляє суспільний мовник «Спільнер», посилаючись на лікарів лікарні. Нам сказали, що жінці терміново викликали пологи, лікарі зараз борються за життя новонародженого. Голова Департаменту охорони здоров'я Київської міської адміністрації спілкувався зі Спільнером, про що повідомляє Київ Індепендент. Тепер президент Зеленський сказав, що такі вбивства, особливо зараз, коли справжня дипломатія могла б розпочатися давно, є навмисними злочинами, які лише продовжують війну. Вашингтон неодноразово попереджав, що санкції будуть введені, якщо переговори будуть відхилені. Ми повинні повністю виконати всі угоди, укладені в Парижі. Тепер згадка президента Зеленського про Париж стосувалася тієї зустрічі минулого четверга коаліції бажаючих, британсько-французької коаліції бажаючих, яка відбулася в Парижі. А також президент Франції Еммануель Макрон був, я думаю, ми пам'ятаємо, фінський президент Олександр Стубб, Фрідріх Мерц був там, Кір Стармер з Британії, польський прем'єр-міністр Дональд Туск і е, е, президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Я думаю, що Марк Рютте також був там, генеральний секретар НАТО, на шляху або щойно після відвідування Праги, де я був на тому оборонному саміті минулого тижня. Також був спеціальний посланець С Ш А Стів Віткофф.
Тепер, як ви пам'ятаєте, президент Макрон сказав, що минулого тижня повідомлялося, що двадцять шість держав тепер офіційно погодилися сформувати цю силу запевнення в рамках будь-яких гарантій безпеки для повоєнної України. У будь-якому разі, повертаючись до країни і окрім Києва, вибухи були чутні в різних містах по всій країні, включаючи Одесу, Кременчук, Харків, Дніпро, Кривий Ріг та Запоріжжя.
Три хвилі атак, здається, відбулися в ранні години недільного ранку, приблизно о третій тридцять, ще одна о шостій годині і о сьомій сорок п'ять. Тож можна уявити, що відбувається на місці після кожної з цих атак. Були Е-е, рятувальники, які намагалися врятувати життя і допомогти пораненим, а також люди, які намагалися піклуватися про своїх близьких, прибирати і переміщатися в безпечне місце. Отже, я зовсім не думаю, що це випадковість, що Росія запустила три хвилі атак з такими інтервалами. Польські військово-повітряні сили змушені були підняти винищувачі для захисту повітряного простору своєї країни, про що вони повідомили рано вранці. А потім Ambrey Intelligence, глобальна компанія з управління ризиками, заявила, що російські сили здійснили атаку дронами та ракетами на порт Одеси в рамках цих ранкових недільних атак. А військово-морські сили України заявили, що перехопили сім російських дронів під час тієї атаки, але влада пізніше повідомила, що троє цивільних були поранені після того, як було завдано шкоди житловим будівлям, складу та залізничній інфраструктурі в місті. Вважається, що жодних пошкоджень торгових суден, які на той час перебували в Одесі, не було. Також не було жертв серед екіпажу або портових працівників. Інакше ж на землі мінімальний рух, як я кажу, регулярно є невеликий російський наступ на схід від Лиману і продовження тиску на кордоні області, кордоні Дніпропетровської області із Запоріжжям і Донецьком. Російські сили, здається, зосереджуються на північний схід від Покровська в Донбасі. Ми знаємо, що Путін хоче спробувати взяти під контроль весь Донбас до кінця року, щоб показати, ну, щоб показати своїй базі влади, що він досягає якогось прогресу, або щоб показати, що ця багато розрекламована російська літня наступальна операція досягла чогось, але подальшого просування там поки що немає. Кілька інших історій. Франсис. Українська поліція в суботу повідомила, що російський дрон скинув листівки у формі купюр номіналом сто гривень. Отже, сто гривень – це приблизно два долари п'ятдесят центів. Але скинув ці купюри в північно-східному місті Чернігів. Чернігів знаходиться приблизно за вісімдесят кілометрів від російського кордону. Ці листівки, скинуті дроном, закликали місцевих жителів співпрацювати з російськими силами. Вони пропонували реальні гроші в обмін на координати, щоб допомогти Росії націлити українські сили. І в заяві поліція попередила громадян про кримінальну відповідальність за поширення інформації про місцезнаходження та переміщення Збройних сил України. Але якщо ви бачили будь-які з цих листівок, будь ласка, дайте нам знати, було б дуже цікаво подивитися на них. Тепер всередині Росії і довготривалі атаки України продовжувалися. Генеральний штаб України заявив у неділю, що їхні сили вразили Ільський нафтопереробний завод, який знаходиться приблизно за п'ятсот кілометрів від України в Краснодарському краї Росії.
І вони також вразили контрольну станцію нафтопроводу в Брянській області. Вважається, що саме цей нафтопровід постачає нафту до Словаччини та Угорщини, той, про який пан Орбан і пан Фіцо ем, так багато говорили. Хоча, здається, пан Фіцо змінив свою думку минулого тижня, але українські далекобійні удари, здається, продовжуються і мають бажаний ефект. Ще кілька новин. Майже шістдесят відсотків зброї, що використовується на передовій, виробляється в Україні, сказав президент Зеленський у своєму вечірньому зверненні в суботу. Він має щоденне звернення, і в суботу він назвав цю цифру. Цікаво, що він використовує фразу «лінія фронту», бо, знаєте, це викликає питання, ну, а як щодо цих далекобійних озброєнь і протиповітряної оборони і так далі. Але це все одно само по собі досить вражаюча статистика, що Україна повільно досягає стратегічної автономії в багатьох системах озброєнь. Вадим Скібіцький, заступник голови військової розвідки України, хлопець, якого я інтерв'ював у Києві, чи то минулого року, чи позаминулого, не можу згадати. У будь-якому разі він дав інтерв'ю, він сказав, що Росія планує виготовити близько двох з половиною тисяч високоточних ракет цього року, включаючи крилаті, балістичні та гіперзвукові класи. І зараз він давав інтерв'ю Укрінформу. Воно було опубліковане вчора, у неділю. Він також сказав, що окрім ракет, Росія планує побудувати п'ятдесят сім бойових літаків, майже двісті п'ятдесят танків Т дев'яносто М і понад тисячу бронетранспортерів Б Т Р три та Б Т Р вісімдесят два А цього року, а також триста шістдесят п'ять артилерійських систем. Вони досить складні. Т дев'яносто, Б Т Р три, Б Т Р вісімдесят два, знаєте, а також бойові літаки – це складні речі. Якщо Росія змогла їх виробляти, це свідчить про певну глибину, я б сказав, у їхньому оборонному промисловому комплексі. І щоб повернути нас до актуальних подій, Францисе, за останні двадцять чотири години, тобто в ніч з неділі на понеділок, сто сорок два ударних дрони-обманки типу «Шахед» були випущені по Україні. Протиповітряна оборона збила сто дванадцять, але двадцять шість все ж таки прорвалися і вразили сім місць по всій країні. Шестеро людей загинули, переважно в Донецькій області, і багато інших отримали поранення.
Дякую, Том. У своєму вечірньому зверненні після цього рекордного масового удару з понад восьмисот дронів президент Зеленський також сказав, що Україна очікує на сильну відповідь від своїх міжнародних партнерів, зокрема Сполучених Штатів. Очевидно, що Росія намагається завдати болю Україні ще більш зухвалими атаками, сказав він. Це чіткий знак, що Путін випробовує світ, чи вони приймуть або терпітимуть це. Інші лідери швидко підтримали його. Еммануель Макрон з Франції сказав, Росія знову обрушила сотні дронів і десяток ракет на Україну, завдаючи ударів без розбору, включаючи житлові райони та урядові установи. Разом з Україною та нашими партнерами ми стоїмо за мир. Тим часом Росія все глибше занурюється в логіку війни та терору.
На боці України ми продовжимо робити все, щоб забезпечити справедливий і тривалий мир. За ним виступив Дональд Туск з Польщі, який додав: російська атака на урядову будівлю в Києві знову показує, що подальше зволікання з сильною реакцією проти Путіна і спроби заспокоїти його не мають сенсу. США та Європа повинні разом змусити Росію прийняти негайне припинення вогню. У нас є всі інструменти. Варто зазначити, що два дрони розбилися на сході Польщі протягом вихідних. Таке іноді трапляється, але це підкреслює, що ця війна не є такою строго обмеженою, як багато хто уявляє. Заблукала ракета раніше була історією на першій сторінці. Більше ні. Але якою буде змістовна політична реакція? Коли вчора запитали, президент Трамп сказав, і всі звичні застереження застосовуються, що він готовий розпочати новий етап санкцій проти Росії і планує дуже скоро поговорити з Путіним. Він підтвердив, що європейські лідери відвідають США на початку цього тижня, щоб обговорити запропоновану мирну угоду. Ми точно не знаємо, кого він має на увазі, але наш кореспондент у Брюсселі Джо Барнс зауважив, що Дан Йоханссон, комісар Є С з питань енергетики, та Девід О'Салліван, його посланець з питань санкцій, очолюють делегацію Є С до Вашингтона цього тижня для координації санкцій. Тож, можливо, що він мав на увазі їх, і якщо так, це надає додаткової ваги тому, що вони обговорюватимуть. Тепер Зеленський також сказав ще одну цікаву річ у суботу, що гарантії безпеки для України мають бути реалізовані негайно, а не після мирної угоди, цитуючи його прямо: перший крок до завершення будь-якої війни – це припинення вогню. Якщо тиск зростає, а не зменшується, якщо є гарантії безпеки та санкції, це природно підштовхне Путіна в правильному напрямку. Гарантії мають бути реалізовані без очікування закінчення бойових дій. Зверніть увагу, що терміни припинення вогню та мирна угода часто використовуються без розбору, але вони також мають різні значення. Перше стосується просто зупинки бойових дій, а друге – досягнутої шляхом переговорів угоди, що слідує за цим. Точний намір Зеленського тут незрозумілий, але багато хто стверджує, що єдиний спосіб швидко завершити цю війну – це рішучі дії зараз, дії, які змушують Росію переглянути свою позицію. Зеленський також відкинув запрошення Путіна приїхати до Москви. Він може приїхати до Києва, сказав Зеленський в інтерв'ю ей бі сі. Я не можу поїхати до Москви, коли моя країна під ракетами, під атакою щодня. Я не можу поїхати до столиці цього терориста. Тепер, після тієї заяви на вихідних, що майже шістдесят відсотків зброї, яка використовується на передовій, виробляється в Україні, Зеленський також підтвердив, що Київ запустив свою першу лінію спільного виробництва дронів у Данії та планує розвивати подальші програми в інших європейських країнах. Це слідує за тим знаковим оборонним договором у липні між двома країнами.
Тепер ще одне від мене. В Україні продовжується напруження через законопроєкти, які проходять через парламент. Як повідомляє Київ Індепендент сьогодні, сотні демонстрантів зібралися на Майдані Незалежності, щоб протестувати проти законопроєктів, які передбачають жорсткіші кримінальні покарання для військових за непокору. «Служба – це не рабство», – скандував натовп. Протести спрямовані проти двох законопроєктів, які розглядаються в українському парламенті. Один, який парламент ухвалив у першому читанні минулого тижня, фактично відновлює кримінальну відповідальність для солдатів за використання незаконної зброї. Інший збільшує відповідальність для військовослужбовців, які не виконують накази. Він наразі перебуває на розгляді. Тепер протестувальники тримали плакати з написами «Репресії – це не дисципліна. Ми повинні захищати тих, хто захищає нас» та інші. Вони закликали уряд відхилити два закони, а також встановити чіткі умови військової служби та призначити військового омбудсмена. Як ми обговорювали багато разів, постійним джерелом напруженості в українському суспільстві є балансування між необхідністю дисципліни та командних структур зверху вниз і бажанням зберегти інноваційні ініціативи знизу вгору і, можна сказати, менталітет. І ця напруга особливо помітна на передовій, де імпровізована зброя та комплекти дронів відіграють важливу роль на тлі занепокоєння уряду щодо контролю над цими солдатами та страхів про дезертирство військових. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.